Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 18-й урок курсу географії 7 класу, а саме природні зони Африки і закономірності їх поширення. Сьогоднішній урок ми присвятимо вологим екваторіальним лісам, перемінно вологим лісам Африки, а також саванам та рідколіссям. На більшій частині території Африки чітко простежується широтна зональність. Природні зони Африки, як і кліматичні пояси, розташовані майже симетрично щодо екватора. В Африці формуються природні зони екваторіального, субекваторіального, тропічного і субтропічного географічного поясів. На підняттях рельєфу виражена висотна поясність. Рівнинний характер рельєфу материка та його географічне положення зумовлюють особливо чіткий прояв тут горизонтальної зональності. Зонально розподіляються окремі природні компоненти – рослинність, ґрунти і тваринний світ. Від екватора природну зону вологих екваторіальних лісів послідовно змінюють зони перемінно вологих лісів, савани і рідколісся, пустель і напівпустель, вічнозелених твердолистих лісів і чагарників, які повторюються в обох півкулях. Північна частина Африки ширша і рівнинніша за південну, тому тут природні зони простягаються майже вздовж паралелей. У значно вужчій південній частині материка вони наближаються до меридіонального напрямку. Особливо це помітно на окраїнах материка, де вплив океанів найвідчутніший. Отже, зона вологих вічнозелених лісів або гілея. Вона розташована в басейні річки Конго і на узбережжі Гвінейської затоки, на північ від екватора, та отримує велику кількість сонячного світла й опадів протягом року. Вона простяглася на 1600 км з півночі на південь та на 5000 км із заходу на схід. Тут практично немає пір року. Взимку і влітку температура повітря однакова і становить приблизно плюс 24 градуси за Цельсієм. За рік випадає більше 2000 мм опадів. Вони займають менше 1/10 частини площі, проте відіграють важливу роль в природі материка. День в екваторіальному лісі зазвичай починається погожим ранком. До обіду сонце встигає сильно нагріти земну поверхню. Нагріте від неї повітря, насичене вологою, пополудні піднімається вгору і утворює купчасті хмари. Після полудня з хмар, що згустилися до чорноти, над землею падає злива, яка супроводжується грозою. Дощі льють щодня, зазвичай по обіді. Вода й тепло створюють ідеальні умови для розвитку всього живого, тому тут ростуть вологі екваторіальні дощові ліси, які називають гілеї.
Через кілька хвилин дощ вщухає, надвечір знову настає тиха і ясна погода. В умовах спекотного і рівномірно вологого клімату на червоно-жовто-фералітних ґрунтах ростуть багатоярусні вічнозелені ліси. Назва ґрунтів фералітні походить від слів ферум – залізо і літос – камінь. У густому лісі земля завалена опалим листям. В умовах жаркого і вологого клімату воно швидко перегниває. Здавалося б, створюються всі умови для формування родючих ґрунтів, проте це не так. Органічні речовини, що утворюються у великій кількості, в ґрунті майже не накопичуються. Пояснюється це тим, що густе коріння численних рослин розташоване біля самої поверхні, швидко поглинає поживні речовини. Залишки ж органічних речовин щоденними рясними дощами вимиваються, виносяться у нижні горизонти. У верхніх горизонтах залишаються нерозчинні ферум, залізо і алюміній, які надають ґрунтам яскравого червонувато-жовтого забарвлення. Листя велике й мале, вузьке й широке, світле й темно-зелене закриває всі щілини й просвіти в куполі лісу. В приекваторіальних широтах немає певних пір року, тому рослини тут розвиваються за своїми циклами. Одні різновиди, наприклад, скидають листя кожні півроку, інші через рік, інші через 3 тижні, а деякі протягом всього року, через невеликі проміжки по одній гілці. Рослини в ньому ростуть, цвітуть, плодоносять одночасно і протягом всього року. Через густу крону дерев ледь пробивається сонячне проміння, тому в лісі навіть серед дня панують сутінки. Лісова хаща огорнута густим туманом. В сирому повітрі важко дихати. Людина в екваторіальному лісі почувається ніби на дні зеленого моря. Серед дерев поширені сейби, пальми, такі як кокосова, олійна, винна, оливкова, пальма дум, фікуси, каучуконоси, кавове, хлібне, сандалове, жовте, червоне, чорне та залізне дерево, таке важке, що тоне в воді, дерево кола, банан, мангри, деревоподібна папороть, також багато ліан, серед них і пальма ліана ротанг. Екваторіальний ліс має дві характерні риси. Він вічно-зелений та багатоярусний. Ярусність являє собою розподіл рослин за висотою відповідно до потреби у світлі. Африканський вологий екваторіальний ліс вражає густотою і різноманітністю рослин, яких налічують близько 25 тисяч, з них дерев близько 3 тисяч видів. Тваринний світ винятково різноманітний, він змінюється за вертикалю, відповідаючи певним ярусам. У пухкому ґрунті та лісовій підстилці зосереджена численна мікрофауна, бактерії і цвілеві гриби, безхребетні, такі як хробаки та сколопендри, ящірки, змії, наприклад, земляна гадюка, та землерийки. У наземному ярусі також проживають африканський оленьок, китицевухі свині, лісові свині, лісові слони та окапі. Біля водойм поширені карликові бегемоти, дикобрази та карликові буйволи. Найбільшим хижаком екваторіальних лісів є леопард. Поширені також і дикі кішки.
Окрім них зустрічаються також і мавпи, наприклад, горили, колобуси, шимпанзе, мартишки та павіани. Усі яруси лісу населяють різноманітні птахи, такі як фруктовий голуб, дятел, нектарниця, бананоїд, птах-носоріг та різні види папуг. Окрім того, в усіх ярусах поширені ієрогліфові пітони, деревна мамба та різноманітні жаби. Окрім того, в екваторіальних широтах зустрічаються також комахи, терміти, москіти, жуки, великі яскраві метелики, бджоли, бабки, скорпіони, павуки. Серед них є й небезпечні для людини малярійні комарі, що розносять збудників тропічної пропасниці. Муха цеце викликає загибель свійських тварин і сонну хворобу в людей. В екваторіальних лісах живе й найважча на планеті комаха – жук-голіаф. Він важить 100 грам та попри свою вагу може літати. У прибережних водах мешкає акула-молот. На півдні, півночі і сході зона вологих екваторіальних лісів змінюється зоною перемінно вологих листопадних лісів на червонолатеритних ґрунтах, де поряд з вічнозеленими деревами ростуть і листопадні, які скидають листя у сухий сезон. Але періоди скидання листя в різних рослин не збігаються, тому ліс ніколи не буває зовсім оголений. Така зміна пояснюється зменшенням річної кількості опадів і появою сухого періоду року. Це перехідна зона від вологих екваторіальних лісів до трав'янистих саван. Вона має багато спільного з рослинністю, наприклад, ананас, шоколадне дерево какао, банан, олійна пальма та інші, і тваринним світом екваторіального світу. Але ритм життя цих лісів залежить від сезону. На Мадагаскарі в цій зоні мешкають лемур варі, котячий лемур та найменший у світі хамелеон. Перемінно вологі ліси більш освоєні людиною, ніж екваторіальні. Савани і рідколісся в Африці доходять до 16-18 градуса північної широти, а на півдні переходять за південний тропік і широким поясом огинають екваторіальні та субекваторіальні ліси, займаючи майже 40% площі материка. Природна зона саван і рідколісся простяглася майже безперервно від Сахари до пустелі Калахарі на 5000 кілометрів. Савани розташовані у субекваторіальних кліматичних поясах, а південній півкулі ще й у тропічному. Тому їх клімат постійно жаркий, але перемінно вологий. Чітко розрізняють вологий і сухий сезони. На відміну від задушливого вологого екваторіального лісу, савана вражає відкритими просторами та свіжим прозорим повітрям. У вологий сезон дощі заливають висохлу землю, болота переповнюються водою, а низини перетворюються на озера. Земля вкривається розкішною зеленню і савана перетвориться на море високих соковитих трав. У сухий сезон сонце нещадно випалює трави, а дерева скидають листя. Тоді савана стає жовто-бурою.
У суху пору року в саванах переважають пасати, які подекуди нерідко приносять червоний пил із Сахари. Такі сухі вітри, які називають харматан, зумовлюють різке зниження відносної вологості нижче 20%. Тому в сухий період савани Африки подекуди дуже нагадують пустелю. Невеличкі річки пересихають, добові коливання температури стають більші, середній максимум температури може досягати плюс 38 градусів за Цельсієм. Небо затягається димною пеленою від величезних трав'яних пожеж. Якщо сезон триває понад 8-9 місяців, то частина дерев гине, їх місце займають тоді чагарники. Така савана стає схожою на пустелю. На півночі Африки, на межі із Сахарою, таку савану називають сахель. Дерева й кущі в саванах пристосовуються до зменшення випаровування, а саме, на зиму скидають листя. Часто в саванах поширені сукулентні форми, значно розвинені колючі кущі, особливо на окраїнах саван. Ближче до екватора, де дощів випадає більше, перегній з верхнього шару вимивається, і тут розповсюджені червоні фералітні ґрунти. Далі їх змінюють червоно-бурі ґрунти. В умовах посушливих періодів густий і високий трав'яний покрив саван відмирає і накопичується у землі. Ближче до пустель вони поступово переходять у менш родючі червонувато-бурі. Ці ґрунти достатньо родючі. Савани – це субекваторіальний лісостеп. Характерна особливість краєвиду африканської савани – це невеликі групи дерев і чагарників або поодинокі дерева, що стоять серед густого трав'янистого покриву. Виділяють трав'янисту савану і савану ліс. Якщо в савані мало дерев, її називають трав'янистою, лучною або злаковою. Ближче до субекваторіальних лісів у вологих саванах, де період дощів триває до 9 місяців, а річна кількість опадів становить 1200 мм, панує високе різнотрав'я. Найпоширенішим злаком савани є слонова трава висотою до 3 метрів, а у вологих місцях до 5. У сухих саванах вологий період скорочується до 5 місяців, а річна кількість опадів до 500 мм. Трави стають розрідженими і низькорослими, чагарники мають пристосування для захисту від посухи. В одних листя дрібне і жорстке, щоб менше випаровувати вологи, в інших товсте і м'ясисте, щоб запасати воду. Поміж трав ростуть невисокі дерева. Для більшості дерев характерна зонтична форма крони. Із деревних порід у савані переважають баобаби, зонтичні акації, мімози, олійне дерево карите та кокосова пальма. Долинами річок вузькими смугами тягнуться галерейні ліси, що нагадують вологі екваторіальні ліси, а в долині Нілу росте папірус. До затяжних посушливих періодів, які тривають у савані місяцями, на Мадагаскарі пристосувалися пляшкове дерево, дерево восьминіг, панданус та мадагаскарський баобаб. Ці дерева пристосовані до посухи і запасають воду всередині стовбура. Часто можна побачити розкидані по савані великі дерева, це так звані паркії, квіти яких схожі на мімозу.
Невисокі акації із зонтикоподібними кронами, кавове дерево та різноманітні пальми – віялова, фінікова, кокосова та пальма дум. В гирлах річок ростуть мангрові ліси. У міру просування у напрямку пустель тривалість посушливого періоду збільшується. Трав'янистий покрив стає низькорослим, розрідженим, з'являються деревоподібні молочаї, алоє з м'ясистим колючим листям. Достатня кількість трав'яного покриву в саванні створює сприятливі умови для життя великих травоїдних тварин, таких як слони, буйволи, носороги, білий і чорний, бегемоти, жирафи, антилопи від карликових до великих, як канна до 180 см зросту та до 1 тонни маси, ньялу, гну, спригнибок, буйволи, газелі, зебри, дикі свині, бородавочники, ендемічні мавпи, такі як павіани, мандрили, мавпа Діана, та хижаків – леви, гепарди, леопарди, шакали, гієни, нільські крокодили тощо. В саванах Африки також є й птахи. Серед них і найбільший птах на землі – африканський страус, і найменша крихітна яскрава нектарниця, яка довгим тонким дзьобом дістає з квітів нектар. Зустрічаються також грифи, ткачики, пелікани, чайки, цесарки, білі чаплі, рожеві фламінго. Біля водойм вони утворюють величезні пташині колонії. Марабу – це африканська лелека, і птах-секретар зустрічається тільки в Африці. Цікавими є змії. Так, мозамбіцька кобра з відстані 3 метрів точно влучає отрутою в очі людини чи тварини. Настає тимчасова або постійна сліпота. Чорна мамба – це рекордсмен серед отруйних змій за швидкістю пересування. Змія ховається у гілках дерев і кущів, здебільшого на рівні шиї чи обличчя людини. Це робить її найнебезпечнішою серед усіх змій Африки. Є ящірки, черепахи, в тому числі зелена, хамелеони, багато різноманітних комах. У прибережних водах Мадагаскару водяться косатка та латимерія, що вважалася вимерлою мільйони років тому. Природу саван змінює і людина. Для захисту тварин від знищення в африканських країнах створюються заповідники та національні природні парки. Їх активно відвідують туристи з усього світу. На цьому ми з вами завершимо розгляд 18-го уроку курсу географії 7 класу, а саме закономірності поширення основних природних зон Африки, точніше вологі екваторіальні ліси, перемінно вологі ліси та зони саван. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!